Вітанечка. Сьогодні така у нас на вулиці дощова погода. От, я щойно була у лісі, гуляла дуже класно, затишно, незважаючи на те, що на вулиці йде дощ, там дуже тепло, затишно. От, і зараз я вийшла до вас з такою новиною. На цьому тижні, коли я була в Китаєвій пустоші, я записувала інформацію стосовно такого ритуалу, як вичитка. І я теж казала, що хочу вийти в ефір і більш детально розповісти про цей ритуал, як він відбувається, що відбувається на енергетичному рівні, на психологічному рівні. І от у мене появилося таке відчуття, що якраз сьогодні можна це робити. І, будь ласочка, проголосуйте або дайте мені знати, вам це цікаво, виходите в ефір?